Вона така люта, що трощить дамби та спиняє потяги. Паніка і масова евакуація в Німеччині. Люди зі слізьми на очах дивляться, як річка Ельба каламуттю заливає їхні домівки. Рівень води в ній сягнув історичного максимуму. Синоптики кажуть, далі буде.
Магдебуржці 6 днів тягали мішки з піском, сподіваючись урятувати своє помешкання від повені. Та марно. В багатьох будинках уже хлюпоче вода. 7 метрів 46 сантиметрів. До такого рівня піднялася Ельба. Це вчетверо більше за норму. Подружжя Нагенів разом із сусідами з острахом спостерігає, як прибуває вода.
У нас депресія, страшна депресія. Що з нами буде? Чимало людей вже евакуювали. Ми теж готуємося покинути домівку. Ельба от-от зальє береги.
Містечко Фішбек цілком накрило водою, коли стихія прорвала тамтешню греблю. Всіх мешканців евакуювали. Лише в Саксонії оселі довелося покинути 23 тисячам люду.
Моя дружина, діти та мати відбули учора, а я лишився, аби доглядати кота та папуг.
Jetzt aus freien Stücken gegangen, weil die Polizei bei mir vor der Tür stand. Und ich wollte eigentlich bleiben, weil ich hier noch die Tiere hatte und alles.
Утім, сьогодні прийшла поліція і сказала, що треба їхати всім.
Синоптики попереджають, на сході Німеччини вода прибуває й надалі. Пікових позначок її рівень сягне наприкінці тижня. Про те, що десь там далеко потопають міста, у цій місцині на півночі Іспанії люд лише чув. У себе такого лиха вони не чекали. Та за лічені години злива підняла рівень води в річці майже на 2 метри.
За все життя ще ніколи річка так не заливала берегів. Щороку ми ставили невеличкі захисні споруди, і того було задосить. А от нині.
Раніше вода діставалася хіба тротуарів, та цьогоріч стихія зруйнувала все.
Уночі проти понеділка небаченої катастрофи очікували в Угорщині. Будапешт могло затопити по самісінькі дахи. Та нині містяни полегшено зітхають. Найгіршого не сталося. Вода пішла на спад.
Заливає надзвичайно сильно. Вода прибула на 9 метрів і навіть сягла наших вікон. Ще 3 сантиметри й увесь ресторан всередині затопило б. Однак вода не просочилася до будівлі.
Загалом у Європі цьогорічні повені забрали 21 життя. Знеструмлено цілі міста, не працюють школи і магазини. Спинився рух швидкісних потягів, затоплено автобани. Збитки вже сягнуло 6 мільярдів доларів. Мар'яна Зінківська, Володимир Чекурда, програма «Вікна», СТБ.